Вітаю, друзі! Ви на каналі Миколайовича. Ми продовжуємо працювати, навчатися з Arduino. І минулого відео я собі у допомогу взяв штучний інтелект, чат GPT, і в мене виникли деякі неточності, які я пізніше переглянув, перепробував і побачив, що так воно не працює так, як я хочу. Що саме в мене вийшло не так? Ну, вина це безумовно, безумовно, господи, заговорився. Це є моя, тому що чат GPT хоче конкретики, і відповідно, якщо мені конкретно щось потрібно, то мені так треба і запитуватися. Що саме вийшло не так? Дивіться, перед вами мій скетч, і може хтось якраз таку саму помилку зустрінеться. Тобто ми вказуємо кількість кроків на оберт. Ось в більшості всюди в скетчах в Ютубі пишуть усі 2048. Тобто це якраз таке число, яке ми задаємо, щоби наш кроковий двигун, а я би рекомендував зразу собі, всім, хто з тим займається, зразу зрозуміти сам принцип того крокового двигуна. Бачите, навіть в Вікіпедію зайшли, переглянули, перечитали і зрозуміли. Щоб ми чітко знали, скільки ось тих шестерень, скільки тих кроків треба зробити нашому двигунові, щоб зробити повний оберт. І тому чат GPT, коли я його запитався, він мені сказав, дав такий скетч 2048. Більше того, переглянув багато відео, так само ця цифра. Коли я загрузив, я втішився, все покрутилося, я похлопав собі руками, молодець. А потім я почав розглядати мені конкретно для роботи. Тому що я би хотів застосувати даний кроковий двигун в інкубаторі для обертання яєчниць. І тому мені треба чітко знати, що він зробив цілий оберт на 360 градусів. Дістав знову інформацію, перечитав, передивився, запитався знову чат GPT, що мені потрібно робити. І от бачите, перед вами от кроковий двигун тої серії, що у мене. Чат GPT мені видав, що такий редуктор, все то, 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 то. Такий у мене використовується драйвер, і запропонував мені, що один оберт валу у мене буде 4096, друзі. А відповідно, два оберти 8000 і цей. Мене це трошки здивувало, але я загрузив у свій борт, запустив і побачив, що мій якраз кроковий двигун робить два оберти. Ну, відповідно, два то легко, тому я собі поділив на два і вийшов на свою цифру до даного моторчика Step Motor 28 BYG-48 на 5 вольт DC. Вийшов, що 2096 кіль, це якраз є кількість обертів. Ще одна така, друзі, кому більш детальніше вона потрібна. Я розумію, що цей скетч, мабуть, для професіоналів виглядає смішно, але для людини, яка просто починає вчитися, тут кожен крок виникає свої деякі незручності. Тому, як я і говорив, даний канал не є про професіонала, а людини, яка сама собі учиться і на своїх помилках. Мені ChatGPT дав цю функцію Stepper Set Speed, тобто це є швидкість обертання самого ротора крокового двигуна. І я думав, що я зможу керувати обертанням швидкості зліва направо, справа наліво. І тут так не можна нею керувати. Якщо ми хочемо, щоб міняти швидкість обертання, ми мусимо цю функцію писати під кожним обертом. Тобто stepper step ми задаємо, бачите, тут без плюса, це є обертання там по годинниковій стрілці, припустимо. І ми тут собі пишемо додаткову функцію швидкості, якщо ми хочемо різну швидкість. Затримку, і так само тут, де мінус, можемо міняти. Я в кінці продемонструю то, що я якраз хотів, щоб в мене в одну сторону крутилося повільніше, а в другу сторону крутилося швидше. Ось таке, друзі. Буду використовувати ChatGPT. Всім рекомендую цей ШІ, тому що це набагато зручніше, мені здається, ніж Google. Тому що багато дається інформації конкретної і зручно працювати. Дякую, друзі, за увагу. Кому відео було цікаве, поставте, будь ласка, лайк, коментуйте, поширюйте. До побачення, друзі. Отже, скетч я загрузив, зараз під'єднюю. І як бачите, от, в одну сторону йде повний один оберт з однією швидкістю, це що мені потрібно для моїх розробок. А в другу сторону йде з більшою швидкістю. Там, де швидкість міняти, я вам показував на самому скетчі. Дякую, друзі.